Мої вітання. Ви дивитесь «Крим.Реалії», програму для тих, хто хоче дізнатися, що насправді відбувається в окупованому Криму. В цьому випуску ми розкажемо про те, чи хочуть люди, які живуть на півострові, повернення Криму до України, та як і коли це може статися. Але спочатку стисло про головні події на окупованому півострові на цьому тижні.
Російські прикордонники змушують людей по декілька днів стояти у чергах. У заторах як вантажівки, так і легкові автомобілі. У свою чергу українські прикордонники перевіряють документи на адміністративному кордоні не більше п'ятнадцяти хвилин, розповідають водії. А ось чому російська сторона саботує та змушує людей чекати годинами чи навіть днями, невідомо.
Как может один человек такую колонну обслужить таможню? Вот вся задержка на российской стороне. Все, если вот пять часов стоит, машина не трогается с места. Уже вторые сутки здесь стою. У меня, я встречаю грузовую машину со скоропортом. Цветы Голландии. Они под красной печатью. Она за двое суток с Голландии доходит, в Киеве растамаживается.
Диво по-російськи. В Криму знову заговорили про опріснення морської води. Експерти навіть придумали, де збудувати такий комплекс, а саме на Арбатській стрілці. Кажуть, що там вода є найчистішою. Таке задоволення буде коштувати бюджету Росії лише п'ятдесят мільярдів рублів.
Две проблемы – вода и электроэнергия. Для Крыма сейчас самые насущные, и вы это все, все прекрасно понимаете. Воды нету из Днепра, но есть вода морская. Есть технологии прекрасные опреснения морской воды до любого уровня. Я сейчас повторяю, до ультрачистой воды, которая намного чище, чем, чем та бутилированная, которая продается.
Путін, спаси нас! Керівництво, викладачі та студенти Кримського медичного університету проти включення вузу до складу Кримського федерального університету. На мітингу, який відбувся біля будівлі вузу, студенти та викладачі збирали підписи під листом до президента Росії Володимира Путіна з вимогою зберегти університету самостійність.
Мы за то, чтобы ка гэ эм у не входил в состав ка эф у. Мы хотим быть врачами, а не педагогами. Это грозит тем, что мы, скорее всего, станем, нам дадут дипломы педагогов, а не врачей, и все клинические базы будут закрыты.
Як росіяни кіно знімали? Під Сімферополем відбулися зйомки відеоролика, в якому місцеві жителі за гроші зібрали нібито робочих Одеського припортового заводу. Так званим мітингувальникам видали плакати з надписами «Ні незаконній приватизації», «Досить грабувати народ праці», а також транспаранти «Ні блокаді, дайте працювати з Донбасом» або «Коломойський, руки геть від заводу». Протягом п'ятнадцяти хвилин сімферопольці позували з гаслами і вигукували заклики не закривати завод.
До третьої години масовці роздали гроші, кожному по чотириста рублів, і відвезли назад у місто. Кримчани з нетерпінням очікують на нове кіно про Україну на всіх правдивих телеканалах Росії.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». З початку російської окупації двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року до анексії Кримського півострова пройшло менше місяця. За цей час окупанти встигли заблокувати українські військові частини, намалювати цифри на так званому референдумі та навіть створити окремий так званий Кримський федеральний округ. Втім, Україна і досі вважає Крим своєю територією, але в практичному плані поки що нічого не робить для того, щоб повернути вкрадений півострів. Не дочекавшись ініціативи від держави, за справу взялася громадськість та презентувала стратегію повернення Криму. В її деталях розбиралися наші кореспонденти.
Дев'ять місяців окупації півострова, дев'ять місяців для роздумів і ухвалення рішень, як повернути Крим до складу України. Але й тепер, вважають експерти, у влади немає чітких планів щодо вирішення цього питання. У фонді «Майдан закордонних справ» взялися за створення стратегії повернення Криму, яку днями презентували в Києві. Основна ідея експертів полягає в тому, що Україна має створити такі економічні умови, за яких Кремлю буде настільки дорого утримувати Крим, що він не зможе забезпечувати нормальну життєдіяльність окупованої території.
А ми пропонуємо шляхом економічної блокади створювати інструмент, який може використовувати Україна у роботі з Російською Федерацією. Зараз цього інструменту немає. Отже, Росія може шантажувати, реалізовувати свою політику, Україна не має нічого їй протиставити. Лише створення такого інструменту збільшить можливість Україні протидіяти російській політиці. Без цього інструменту Україна залишається беззахисна і без фактично будь-яких засобів впливу на ситуацію.
Автори стратегії пропонують великий комплекс заходів у різних сферах – військовій, економічній, гуманітарній та в галузі ідеології. Однак головним інструментом відновлення політичного контролю над Кримом експерти вважають впровадження жорстких економічних санкцій з боку України, наприклад, щодо забезпечення електроенергією та в постачанні дніпровської води на півострів, а також перегляд позицій щодо везення продуктів харчування в окупований Крим.
За прошедший период оккупации экономический потенциал Крыма был сильно подорван, и этот процесс продолжается каждый год. Обостряется этот процесс тем, что в силу своего экономико-географического положения Крым никогда не был и не мог быть самодостаточным в экономическом плане региона.
За словами Смелянського, через те, що зв'язок України і Криму перервався, відбулося різке падіння економічних показників у всіх сферах господарства. Зокрема, почалася криза в секторі послуг, сфері матеріального виробництва, в туристичній галузі. Крім того, як стверджує експерт, на півострові значно побільшало безробітних. За дев'ять місяців робочих місць стало менше на сто двадцять тисяч. Ще один експерт Майдану закордонних справ Олексій Короп'ятник вважає, що крім економічної блокади півострова, влада країни повинна провести і реформування всередині України. Більше того, експерти вважають доцільним відновити на території, прилеглій до анексованого півострова, наприклад, в Херсонській області, кримську автономію і сформувати там відповідні органи управління, уряд і парламент у вигнанні.
Возврат Крыма не должен застать нас врасплох. Эта структура должна стать достаточно полномочной и иметь достаточные ресурсы. А также она должна вызывать доверие как со стороны всех игроков на материковой Украине, так и лояльного к нам населения в Крыму.
Автори стратегії сподіваються, що їхнє напрацювання і презентована стратегія будуть використані новообраним парламентом, який поки що не має бачення вирішення кримського питання. Більшість пересічних киян також вважають Крим українським, а питання повернення пропонують шукати в економічній площині.
Потрібно.
Чому?
Тому що він був в Україні і повинен повернутися знову. Мирним шляхом.
А це як?
По переговорами.
Це наша земля, наша територія.
А як це потрібно робити?
Потрібно показати, що в Україні життя справді європейське, його це треба прикласти масу зусиль, щоб його зробити європейським, щоб самі корінні жителі Криму і ті, які зараз проживають на окупованій території, самі захотіли приєднатися до України.
Тому що ця територія в історичному контексті вона була органічно з'єднана з Україною в далеку-далеку сивину.
А як це потрібно зробити?
А як? Треба е, проводити просвітницьку глибинну роботу.
А от, власне, кримчани не були такими одностайними у поглядах, як кияни. На питання наших кореспондентів, чи потрібно повертати Крим до складу України і як це краще зробити, були неоднозначні відповіді.
Ну, я думаю, что Крым нельзя туда-сюда перекидывать, это же не вещь какая-то.
Мы должны с Россией быть, только с Россией, с нашим родным Путиным, которого я обожаю.
Мрію про це. Це повинно бути у всіх аспектах. По-другому бути не може. Я вважаю, що тут комплекс треба. Воєнний вряд ли пройде, він не ну, може, воно, я впевнений, що обійдеться без воєнного, військового втручання.
Зоряна Чорноморська, Олексій Латушко, Київ, Сімферополь.
Ви дивитесь «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про те, як Україна зможе повернути Крим. В студії голова фонду «Майдан закордонних справ» Богдан Яременко та народний депутат України, голова міжфракційного об'єднання «Крим» Олексій Гончаренко. Мої вітання.
Добрий день.
Добрый.
А, Богдане, до вас перше питання. Да? Що, на вашу думку, є головним в стратегії, яку, яку ви презентували?
Я не готовий сказати щось одне, кілька речей треба відзначити, і, в принципі, про них і йшла мова у вашому сюжеті, про те, що, перш за все, Крим не є самодостатній з точки зору економіки. Цей фактор треба використовувати як для тиску на Російську Федерацію і на окупаційні влади Криму з метою примусити Росію витрачати надмірні ресурси на утримання Криму, так і реалізовуючи фактично і продумуючи стратегію його повернення в цілому. Так само треба розуміти, говорячи, повертаючись до вашого сюжету, що першими представниками влади української, яка війде в Крим, все-таки будуть українські військові. І Україна повинна бути військово здатною зробити це. Мова не йде про бойові дії, але так чи інакше українська влада тут повернеться разом з Збройними силами. І що важливо, так само і є важливою частиною нашої стратегії, ми думаємо, аналізуючи досвід, як ми втратили Крим, ми думаємо про те, не лише як його повернути назад, але як його ефективно утримати, які питання суспільного, економічного, політичного життя ми повинні вирішити зараз, сьогодні, з тим, щоб коли Крим повернеться назад, ми знову не зіштовхнулись із от цими дилемами, які ми мали в Криму, які призвели до його втрати.
Дякую, Богдане. А, а, Олексію, як ви вважаєте, да, чи варто обмежувати, звучала така пропозиція для постачання до Криму воду, води, електроенергії та продуктів?
Моя точка зрения, ну, во-первых, давайте начнем с того, что я хочу поблагодарить Богдана и вообще общественность, которая действительно проводит эту работу, потому что, к сожалению, на уровне государственном действительно работы особо не видно. Вот сегодня был час вопросов к правительству, и я общался с членами правительства с простым вопросом, почему семнадцатого июля было принято постановление Кабинета министров о создании государственной службы по вопросам Автономной Республики Крым и временных переселенцев, и с тех пор, с семнадцатого июля, эта служба так и не создана. То есть там был объявлен конкурс на замещение вакантной должности, конкурс тоже не состоялся. Сегодня это уже прошло у нас там четыре месяца, на середина декабря этой службы как не было, так и нет. Вместо этого в секретариате Кабмина создали департамент, там из пяти человек, если мне память не изменяет.
Угу.
Ну, это явно не тот уровень, который должен быть. А это вопрос не только реальных исполнительных каких-то действий, но это вопрос и политический. Вот для чего мы создали межфракционное объединение «Крым»? Для того, чтобы в украинском парламенте это звучало и было межфракционное объединение «Крым». Точно так же нам необходима государственная служба по вопросам, может быть, там на уровне другом, но как минимум государственная служба По вопросам Автономной Республики Крым. Я надеюсь, что новый состав правительства э, действительно э, поймет эту ситуацию и начнет ее исправлять.
Щодо...
А мы, как народные депутаты, будем всячески этому способствовать. Извините, если надо, будем там пинать и толкать для того, чтобы это как можно скорее произошло. С этого надо начинать.
Зрозуміло, зрозуміло, ми вам нагадаємо про це. Але скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи, чи підтримуєте ви таку версію, що для того, щоб Росія відчула, що Крим є для неї таким тягарем, то треба зупинити або припинити постачання продуктів, електрики, води до Криму?
Я так не считаю, что нам необходимо просто прекратить постачання цих там електрики, води, продуктів харчування, тому що ми маємо пам'ятати, що в Криму живуть українські громадяни, їх там сотні тисяч, і навіть ті люди, які сьогодні вважають себе громадянами Росії, ми все одно їх вважаємо громадянами України.
Угу.
А є багато людей, навіть це показав ваш сюжет, які і сьогодні вважають себе громадянами України і хочуть бути з Україною. І тому ми не можемо бити по ним таким шляхом. Інше питання, що можна а, дійсно встановлювати такі ціни і можна встановлювати такі умови постачання всього цього, які будуть дійсно тягарем для Російської Федерації, це є інше питання. Але якраз всі ці питання, які ми зараз з вами проговорюємо, цим має займатися орган виконавчої влади, який треба організувати. І цим, і не тільки цим, а багато ще інших речей, які мають бути здійснені.
Угу. Дякую. Богдана, а ви як думаєте щодо того органу, який з липня так і не сформований Україною?
Ну, не з липня, а з березня.
З березня, ну, постанову, так.
Просто в липні нарешті прийняли постанову, сподівалися, що буде якийсь рух. А
Ну, є рішення парламенту, що центральний орган виконавчої влади у питаннях Криму має бути створений. І уряд, в чому дуже цікаво, що глава нашого уряду, як мав у попередньому скликанні парламенту повну підтримку парламентську більшість, так і в цьому має, але чомусь не виконує рішення.
А чому, на вашу думку, так, так відбувається?
Я боюся, що це питання тоне у повній відсутності розуміння, що робити з Кримом, у бажанні нічого не робити, хай питання розсмоктується саме з тим, щоб не витрачати ресурси, яких е, дуже мало. І е, в апаратних іграх, коли, бачите, у нас для того, щоб там створити одне міністерство, там зливається посада міністра з віце-прем'єром. От такий от е, набір недалекоглядних е, рішень або підходів от призводить до ігнорування рішень нашого парламенту, які абсолютно правильні, легітимні, і я переконаний, що вони повинні бути вирішені. Більше того, ну, в вашому сюжеті про це йшлось, наша позиція така, що цей орган центральної виконавчої влади одночасно повинен мати ще й виконувати функції уряду Автономної Республіки Крим.
І, і бути не в Автономній Республіці Крим, а десь на материковій Україні, да?
На материку, абсолютно.
Добре, дякую. Ви дивитесь Крим Реалії. Дев'ять місяців Крим перебуває в окупації. Дев'ять місяців життя на півострові нагадує задзеркалля. Тут на біле кажуть чорне, та навпаки. А у Міжнародний день захисту прав людини ці права брутально порушують. Як саме фільмували наші кореспонденти.
Огороджена головна площа Сімферополя, ОМОН, металорамки, поліція. Так самопроголошена влада півострова приготувалась до Міжнародного дня захисту прав людини. Ініціатором проведення заходів в Криму цього року виступив Комітет із захисту прав кримсько-татарського народу. Його координатори, поміж яких є члени Меджлісу, заздалегідь повідомили адміністрацію Сімферополя про свою ініціативу. Організатори планували провести конкурс малюнку на асфальті, фотовиставку, присвячену кримсько-татарському національному руху, і конференцію. Однак міська влада відмовила їм у цьому. Вперше за останні десятиліття мітинг з нагоди Міжнародного дня захисту прав людини так і не відбувся.
Мы столкнулись с такой проблемой, что, оказывается, в Крыму патологически боятся вообще слова прав, права человека. Нарушение наших прав конституционных, нарушение международного права. Нам было отказано письмом от второго декабря проведения мероприятий. Якобы, и в этом письме четко было сказано, что якобы а, данные мероприятия мешают передвижению людей, что они несут угрозу жизни.
Під час проведення прес-конференції не обійшлось і без скандалу. Один із присутніх, який назвався Ейвазом Умеровим, став виголошувати претензії до активістів. Після чого провокатори, намагаючись зірвати прес-конференцію, підбігли до активістів і, вигукуючи образливі слова, вилили на них зеленку.
Мы...
Вы, вы выступили, мы выслушали.
Вы выступили, спасибо. Вы вопросы задаете, что?
Все.
А здесь пресс-конференция вообще-то, здесь не пикеты, не митинг. Все, сейчас я отвечу на вопрос. Вопрос, вопрос задан или еще продолжите? И вас. Это что такое? Вот смотрите, вот смотрите, где, где мы. Вот смотрите, что мы делаем. А, это, это, это вот, да, да, да.
Это, это обезьянничество, да? С Киева притащили, да?
Тихо, не, реаги, не реагируйте. Вот смотрите, уважаемые журналисты. Нет, дайте спокойно.
Співробітники поліції, що прибули на місце події, запевнили журналістів, що візьмуть від постраждалих заяви з показаннями про те, що трапилось. Згодом стало відомо, що це справа рук прихильників опозиційних до Меджлісу сил, які працюють за наказом самопроголошеної влади Криму. Цього ж дня по обіді відбулося засідання Меджлісу кримсько-татарського народу. З великим запізненням на засідання прибув заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз. Він розповів присутнім, що слідчий комітет викликав його на допит у якості свідка по так званій кримській справі третього травня, що пов'язана із зустріччю лідера кримських татар Мустафи Джемілєва в Армянську. Правоохоронці класифікують цю справу як організація заворушень на кордоні. Допит тривав більше години.
Идет планомерное, целенаправленное давление на э, национальный орган самоуправления.
Э, поводом к тому, вы знаете, эти э, постоянные э, позовы, позовы в суды и так далее, и так далее. И помимо этого попытка создания каких-либо альтернативных э, движений, э, которые, как практика показала и народ показывает свое отношение, достаточно негативно.
За підсумками подій цього дня Меджліс прийняв рішення щодо активізації громадянського суспільства у сфері захисту прав в анексованому Криму. А відповідальність за безпеку жителів Криму, дотримання прав людини і прав кримськотатарського народу, а також за їх порушення, Меджліс покладає лише на уряд та інші офіційні органи Російської Федерації.
Есть определенный политический заказ, есть определенное, знаете, политическое давление. Мы вынуждены сегодня констатировать тот факт, что в Крыму со стороны официальных органов власти, правоохранительных органов осуществляется предвзятое отношение к крымско-татарскому народу.
Заборона від самопроголошеної влади півострова на проведення мітингів та пікетів обурила більшість пересічних кримчан. І це говорить про те, що ментально кримчани, як і раніше, є ближчими до вільної демократичної України.
Отрицательно относимся. В России, наверное, они считают, что у них не, э, нету такого дня, День защиты прав человека. А мы считаем, что я крымская татарка, я считаю, что наши права как никогда сегодня ущемлены в Крыму и за счет Российской Федерации.
Наверное, неправильно тоже. Концерт разрешили, да, митинг не разрешили.
Ну, как бы я не против, что проводили. Честно, я как бы, ну, никуда не хожу, дома сижу, поэтому мне все равно.
Это положение отрицательно к нам, к нам, вот это.
Да.
Именно как нас ущемляют. Как ущемляют, семьдесят, как ущемляли семьдесят лет и еще до сих пор ущемляют.
Еще хуже ущемляют.
Так что Аллах, пусть нам Бог, Бог дорогу откроет, чтобы мы были и жили в своей, на своей родине, в Крыму.
Світлана Онищенко, Назар Джулай з Криму.
Ви дивитесь «Крим Реалії». В нашій студії голова фонду «Майдан закордонних справ» Богдан Яременко та народний депутат України, голова міжфракційного об'єднання «Крим» Олексій Гончаренко. Дана, ну до вас тоді питання. Дивіться, з одного боку там живуть українські громадяни. З іншого боку, та територія Крим є тимчасово окупованою територією України, і тому Україна не може жодним чином вплинути на дії а, окупаційної адміністрації. То як має поводити Україна, на вашу думку, з Кримом?
Ви знаєте, існує абсолютно чітка і національна законодавча база, і міжнародне право, яке регулює ці питання. У випадку окупацій відповідальність за дотримання прав людей і забезпечення їх усім покладається не на державу, в якої відібрали насильно територію, а на державу-окупанта. І, власне, це положення зафіксовано у так званому цьому у законі про прийнятої Верховною Радою України у травні цього року про тимчасово окуповані території, де написано, що це окупована територія і повна відповідальність за забезпечення прав громадян і так далі України, які проживають на цій території, всіх інших громадян, покладається на уряд держави-окупанта. Через те, з точки зору права, Україна не має ніякої, не несе відповідальність за забезпечення цієї території. З точки зору е, е, моралі і з точки зору забезпечення, Україна не має механізмів реалізації там прав наших громадян. Ми не можемо їх забезпечити, так як не можемо це зробити на Донбасі, от там, де немає українського суду, української міліції, українських банків і так далі, немає жодного українського уряду. Через те ставити питання, що от у цьому, ось, у, у цьому сегменті ми забезпечимо, повинні дбати, скажімо, про продовольчі товари, а там ми не повинні дбати, це неправильний кардинально підхід. Це відповідальність повна Російської Федерації. Що стосується морального аспекту, я ще досі не зустрічав жодного кримського татарина чи жодного лояльного Україні громадянина України, який живе в Криму, який би не сказав: робіть хоч щось, робіть цю блокаду. Ми хочемо почути і побачити, що Україна цим займається, що вона хоче повернути Крим, щоб, щоб відчули це сторонники Путіна про те, що вони не можуть жити самі. Розумієте, через те, з будь-якої точки зору нема ніяких перешкод для реалізації політики санкцій і блокади. Інша справа, що вона повинна бути розумна, ця політика. Вона не повинна, скажімо, нам немає потреби будувати височезний мур там десь по перешийку і відрізати Крим від себе. Ми повинні припинити будь-яку роботу системного українського великого бізнесу на території Криму. Не можна заробляти гроші і в Криму одночасно, платячи податки окупаційній владі, а отже, купуючи патрони для російської армії, які тут же стріляють в наших громадян на Донбасі, і водночас заробляти гроші в Україні. Це нонсенс, це треба припинити. Інша справа, що якщо громадянин України не має ніяких перешкод у багажнику своєї машини провести двадцять кілограм м'яса з Львова до Києва, то, звичайно, він не повинен мати ніяких перешкод провести таку кількість ковбаси, м'яса чи якихось інших продуктів із Херсона в Крим. Ми повинні це вітати для українських громадян, які подорожують з такою гуманітарною місією. Ми повинні тримати кордон відкритим, зрештою його немає там фактично. Так? І таким чином пом'якшувати.
Але є прикордонники, є митники там.
Так, ну, але таким чином, бачите, вони там є, оскільки Україна не має іншого способу проконтролювати, що з території Росії в Україну в'їжджає з того напрямку.
Угу.
От, вони стоять там тільки тому, не тому там немає кордону. От, вони контролюють, щоб нічого з Росії не потрапляло в Україну через, через Крим. Але в той же час треба абсолютно, і це в, це в повноваженнях нашого уряду, зробити роз'яснення, що для громадян України, от, які живуть в Криму, не може бути ніяких обмежень на пересування, чого би то не було, от повз оці пости прикордонної митної служби. Це наші громадяни. Ось так ми можемо про них піклуватися, про наших громадян. У всьому іншому ми не можемо їх забезпечити на території, окупованій Російською Федерацією. На своїй можемо.
Дякую, Богдане. Ну і до вас, пане Олексію, то таке те саме питання, але ще на додаток, оскільки ви є народним депутатом, то що може зробити законодавець для того, щоб врегулювати цю ситуацію, допомогти своїм спів... ну, нашим громадянам, які залишилися там в Криму?
Ну, по-перше, приймаючи ті чи інші законодавчі акти в парламенті, ми маємо враховувати інтереси громадян, які проживають, чи і, і взагалі мати стратегію, як ми кажемо сьогодні, повернення Криму. Тобто її треба весь час мати в голові, і приймаючи те чи інше рішення, в тому числі законодавче, це має бути враховано. В принципі, це одна і є однією з метою, з якою ми створювали це міжфракційне об'єднання «Крим». Друге, що ми можемо робити, це ми маємо працювати з виконавчою владою стосовно того, щоб те, що ми говорили, створювати це державну службу, створювати умови, при яких, там, наприклад, я вважаю, що нам треба вести дуже серйозну інформаційну політику от, по відношенню до людей, які живуть в Криму.
Угу.
Ми маємо створювати якісь особливі умови, наприклад, для наших випускників шкіл кримських, які можуть навчатись в Україні. Треба їм давати можливості для безкоштовного навчання. Тобто треба будувати такі містки між Україною і Кримом, і все це можна робити, і, але тут дуже серйозна робота виконавчої влади, а ми, як парламентарі, маємо її підштовхувати до цього і будувати весь час це питання.
Дякую. І останнє питання на сьогодні. Як ви вважаєте, якого року Крим повернеться до, до України або Україна поновить контроль над Кримом? Олексію, давайте з вас. Ну. Чи Богдане?
Я не буду робити такого прогнозу.
Добре, Олексію.
Ну, это будет счастливый год, он будет для Украины очень хорошим. Я тоже не готов сказать, когда, но я уверен, что не тогда, когда вот находящиеся в этой студии будут уже седыми пожилыми людьми, а намного раньше.
Дякую. Як скоро повернеться Крим до України, можливо, зараз ніхто не назве. Не назве конкретну дату, але Крим був, є і буде українським. І він буде таким, доки українці про це пам'ятатимуть. Ну а на сьогодні це все. Ви дивилися Крим Реалії. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті Крим Реалії і спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.